Друзі, привіт! Минулого разу, минулого року, я вам знімав відео про подрібнювач G S шістсот п'ятдесят. Цього року вам зніму відео про подрібнювач G S п'ятнадцять двадцять. Ось такий на колесах, він вже буде набагато більший, двигун потужніший і вже можна чіпляти його до форкопа. Коли все складу, розберу, покажу вам, як він в складеному вигляді, і постараюсь вам показати, як він працює. Ось так воно складено всередині все в ящику. Зараз будемо далі розпаковувати, зложувати все до кучі. Так, дивіться, трохи вже розпакував. Тут дійсно в два рази більше порівняно від попередньої моделі. Все. Ось тут у нас гіляки закидаємо. Воно ширше йде. По, по цьому розмірі, можливо, таке саме, а так воно ширше йде. Далі у нас тут колеса також більші, набагато більші. І тут, звичайно, також все більше, об'ємніше і двигун набагато потужніший. Двигун тут дуже потужний. В два рази то по характеристиках в два рази потужніший за попередню модель. Ось так воно тут все є. Далі у нас йде інструкція. Ця резинка не знаю для чого, два ключа. Резинка навіть не знаю, в мене із минулих поставалася. Хто знає, підкажіть, бо сам не знаю для чого. Думав спочатку, що ось тут стоять резинки, там всередині, щоб назад не відстрелювали гіляки, там стоять резинки. Думав, можливо, якщо порветься. Але там вони набагато більші, чим ця. Тому не знаю, для чого вона потрібна. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і підказуйте, що за резинка. Розбираємося далі. Так, друзі, дивіться, е, сам я її складаю. Трошки часу займає, вже бачите, вечоріє. Е, ну, мені її пізно підвезли. Значить, щоб самому зні-, е, зложити її, виходить, вам потрібно її нахилити ось туди, так як я починав, і починав з колес зразу. Саме тяжко було колеса вчепити самому. Наживити перший болтик. Тобто наживив одного, другого колеса там, все подотягував. І тоді зразу, коли вона стояла в такому положенні, нахилена туди, ось це саме тяжче, що потрібно вчепити. Зразу чіпляєте це. Воно було все перехилене туди. Тобто, не хочу вам показувати, бо воно тяжко все підняти.
Тобто воно було все ось так було нахилено. І я собі вертикально просто поставив таку ось цю штуку, що запихати гіляки. І просто прикрутив. Тоді я за неї взяв і міг підважити, переважити її сюди. Взяв, переважив, і вона в мене зараз тако лежить. Я можу далі спокійно собі зложувати сам знов. І виходить, зараз я чіпив ось цю, там де буде куски вже деревини викидати. І чіплю зараз дишля і все остальне. В принципі, самому можна її зложувати, якби особо накладного нічого немає. Працюю далі, покажу вам. Все, друзі, дивіться, я її зложив. Трохи часу зайняло, вже пізно, темно. Особо не видно нічого. Вона дійсно висока. Тут ще вона повертається, регулюється, в яку сторону сипати, але все основне вже зроблене. Так. Ось так вона виглядає. Ось тут всередині у нас ось та резинка, що я говорив, щоб назад тут дачі не було. Заводити я вже не буду, потрібно ще масло залити. Завтра вже я заведу і стараюсь вам показати, як вона працює. Ну і висота її, щоб ви розуміли. Також візьму рулетку, поміряю, зараз не можу вам точно сказати. Вона вища, набагато вища. Порівняно від тієї попередньої. Друзі, дивіться, все-таки я захотів масло залити і сьогодні завести її. Сьогодні заведу, а вже завтра буду в основному подивитися, що там деякі нюанси, бо зараз якби трохи темно. Але завести хочеться, подивитися, як вона заведеться, як вона буде працювати. Перший раз буду пробувати заводити її. Так, тут ми... Ось тут у нас включати-виключати. Поки що ми візьмемо, бо я бензину залив, масло залив. І візьмемо чуть подкачаємо зараз. Ось так воно. Тут пару разів. Бо масло я як залив, то трошки пошварпав. Тепер бензину залив. І тепер ось тут ми на холодну сюди повернули. Це ми не зачіпаємо. Це у нас бак. І ось тут вмикаємо. Отак. Все. Це у нас газ. Погано видно трошки. Поки що він на нулю.
Ось так перший раз заводиться. Зараз бензин підкачає, буде працювати, я думаю. Бачите, яка на висоті вона дуже високо. Може газу чуть дати. Спробувати. А, подсоси я не спустив. О! Вибачаюсь. Подсосика. Сам помилку зробив. І це завжди говорю всім людям і сам зробив таку помилку. Завели назад, все, дивіться, все рівно, гарно працює, чисто. Але завелася зразу чітко. Без проблем. Зараз поколотає і попробуємо включити вал, як буде працювати. Зараз чуть-чуть газку. Ну, все люкс працює. Далі зніму завтра, коли буде більш видно, покажу, як вал буде крутитися, все як працює. І попробуємо запускати якісь гіляки. Друзі, дивіться, показую вам день, як вона дивиться. Заведу вам, покажу ножі, покажу, як тут все виглядає. Ось у нас ножі йдуть. Треба запихати. Дуже вона висока. В принципі, варіант хороший, я думаю, тут взагалі проблем не буде з гіляками. Буде влазити все з свістом. Зараз вам заведу ще. О, це, що я забуваюся, і те, що не потрібно нікому забувати. Дивіться, завелася швидко, швидко. Поки ще нічого не крутиться. Прогрітись треба. Потрібно їй прогрітися. Зараз секунду ще раз заведемо. Дивіться, з другого разу без проблем взагалі.
Це барабан. Все працює чітко. Тому підписуйтесь на канал. Далі покажу її, як вона буде працювати в роботі.